Отже, восьма ранку в Україні на каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Запоріжжя окупанти зранку атакували шахедами. На місці влучання спалахнула пожежа, повідомили у військовій адміністрації. Ударом понівечене автотранспортне підприємство. Вогнеборці гасять займання. Ще одного удару росіяни завдали по Магдалинівці у передмісті обласного центру. Там пошкоджені житлові будинки. Даних про потерпілих поки що немає. Одещину вночі росіяни атакували ракетами. Значних руйнувань зазнали фермерські господарства. Склади, де зберігався корм для тварин, охопило полум'я, рятувальники гасили його до самого ранку. Попередньо відомо, минулось без загиблих та постраждалих. А у Харкові завершено пошуково-рятувальну операцію. Три «Іскандери» із касетним спорядженням напередодні рано вранці пошкодили цілі квартали. Понад два десятки багатоповерхівок, сорок приватних будинків і чотири навчальні заклади. Один чоловік загинув, а поранених, за даними Де Ес Ен Ес, уже сто чотирнадцятеро, серед них дев'ятеро дітей. В очікуванні великоднього обміну низка західних і російських ЗМІ повідомляє, що вже сьогодні може відбутися великий обмін полоненими. Ніби йдеться про формулу двісті сорок шість на двісті сорок шість. Також деякі російські телеграм-канали заявляють, що Кремль віддасть додатково Україні якусь кількість тяжко поранених бійців. Наскільки можна вірити цій інформації, важко сказати, але достеменно відомо, що про цей обмін домовляються за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вже вдалося обміняти понад чотири тисячі триста наших співвітчизників. Останній обмін за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять провели місяць тому. Тож будемо сподіватися на добрі новини до Великодня, а які так потрібні усім українцям, а найдужче тим, хто чекає своїх рідних із полону. Зе Ес У відкинули окупанта на окремих ділянках на торецькому напрямку. Водночас ворог дещо просунувся на Курщині. Коло Лимана, йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Активність штурмів учора дещо зменшилась порівняно із минулою добою, адже кілька днів поспіль ворог кидав значну кількість військ у бій. Найбільший тиск окупанти здійснюють на Покровському відтинку фронту. Початку минулої доби Зе Ес У відбили двадцять чотири ворожих наступи, повідомляє Генштаб. Ще тринадцять разів ворог атакував на Лиманському і має невеликі успіхи там. Геолокаційні кадри зафіксували їхню присутність у центрі Нового. Зе Ес У натомість просунулися там на північний захід від Дружби, це торецький напрямок, і там наші захисники ще й відбили одинадцять спроб наступу. дванадцять потужних штурмів було на Курщині, не полишає окупант і спроб перейти на правий берег річки Оскіл і використати це як плацдарм для подальшого наступу на Харківщину.
Сполучені Штати в Парижі пропонували європейцям скасувати проти Росії частину санкцій. Крім того, їхній мирний план передбачав, що Україна поступиться територіями. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на знайомих із перебігом розмов європейських чиновників. Питання вступу України до НАТО в будь-якому майбутньому не порушували. Французькі джерела телеканалу Сі Ен Ен раніше охарактеризували розмову як дуже плідну і таку, що відкриває стратегічні можливості. Наступна зустріч європейців із американцями та українцями запланована приблизно за тиждень у Лондоні. Китай спростовує, що постачає зброю Росії. В Ем Зе Ес країни запевняють, ніби ніколи не постачали летального озброєння, цитую, будь-якій стороні в українській кризі. Звинувачення президента Зеленського, що Пекін надає допомогу Москві, китайські дипломати назвали безпідставними. Раніше президент України повідомив, за інформацією нашої розвідки, Китай постачає Росії артилерію і порох. А деякі представники ка ен ер займаються виробництвом зброї на території країни-агресорки. Навести деталі щодо такої співпраці Володимир Зеленський пообіцяв наступного тижня. Раніше Китай спростовував участь своїх військових у бойових діях. Робити це Піднебесній довелося після того, як наші воїни взяли в полон на Донеччині двох китайських громадян. Збиття українського Боїнга. Іран подав позов до суду ООН проти чотирьох держав у резонансній справі про авіатрощу. Тегеран позивається проти постраждалих країн – України, Канади, Швеції та Великої Британії. І все через рішення Міжнародної організації цивільної авіації визнати свою юрисдикцію у справі, з яким іранці не погоджуються і яке вважають юридично недійсним. Позов проти Ірану до Міжнародної організації цивільної авіації постраждалі країни подали торік, адже так і не домоглися справедливості. Рейс міжнародних авіаліній України збили над Тегераном восьмого січня дві тисячі двадцятого ракетами, випущеними корпусом вартових ісламських, ісламської революції. Тоді загинули сто шістдесят сім пасажирів та дев'ять членів українського екіпажу. Серед жертв, окрім українців, були громадяни Ірану, Канади, Великої Британії, Афганістану та Швеції. Розслідування справи затягнулося аж на три роки, а суперечки щодо розмірів компенсації родинам загиблих тривають і досі. Деталі угоди про корисні копалини можуть стати відомі уже двадцять шостого квітня. Українська та американська сторони продовжують працювати над документом. Наразі країни обговорюють усі його технічні деталі, а трохи більше ніж за тиждень мають прозвітувати про результати. За інформацією видання Financial Times, Україна змогла добитись багатьох позитивних для себе змін. Однак яких поки що не розголошують. Меморандум, який днями у режимі онлайн підписали українська віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки Юлія Свириденко, став першим кроком до повноцінної угоди. Тепер сторони мають чітко прописати кожен із її пунктів і підписати документ. Однак і це не буде фінальним кроком, адже угоду також мають ратифікувати і парламенти обох країн.
Збрехали про вбивство дітей. Стала відома правда про трагедію в окупованому селі Новополтавка на Запоріжжі. Там унаслідок вибуху дев'ятого квітня знищено два під'їзди багатоповерхівки. Загинули двоє дівчат дев'яти та чотирнадцяти років, а їхня мати зазнала поранень. Окупаційна влада тоді поспіхом заявила, інцидент стався начебто через вибух газу у балоні. Українські спецслужби зібрали дані і проаналізували відео та фото, поширене російськими каналами. І встановили, то здетонували боєприпаси, які у підвалі будинку всупереч усім нормам зберігали російські військові. Під час вибуху тоді утиль, е, утилізовувалися чотирнадцятеро окупантів, що захопили квартири в будинку.
Вибух був всередині, і будинок склався в так називаємо вирву після вибуху. Постраждало два під'їзди повністю, і один під'їзд, ну, зрозуміло, що будинок непридатний для проживання. Росія вбиває наших дітей, і там, в окупації, це страшно.
Незвичний майстер-клас напередодні Великодніх свят влаштували в Одесі для дітей військових. Понад тридцять малюків та підлітків прийшли до Центру ментального здоров'я, щоб не лише прикрасити паски, а й провести цікаві експерименти. Волонтери демонстрували, як за допомогою хімії створити повітряні кульки і вчили робити магічні писанки із секретом. А ще власноруч виготовляли пластилін. Під час майстер-класів психологи уважно спостерігали за дітьми, аби зрозуміти, чи потрібна малечі психологічна допомога, поки їхні батьки воюють.
Дитині це дуже допомагає також зануритися <laughs> у щось більш прекрасне, у світ, де панує добро.
Усі ми перебуваємо у стані війни, і ці, особливо ці дітки родин військовослужбовців потребують значної уваги. З двадцять другого року ми надаємо, у тому числі і таким родинам, психологічну допомогу, медичну допомогу, а також надаємо ліки абсолютно безкоштовно.
Сухий і теплий Великдень прогнозують синоптики цьогоріч. У неділю повітря прогріється до двадцяти-двадцяти чотирьох градусів. Сонячно буде скрізь, крім західних областей. Там можливий невеличкий дощ. У цьому регіоні завтра трохи знизиться температура до плюс шістнадцяти-дев'ятнадцяти. Сьогодні ж синоптики попереджають про пориви вітру зі швидкістю до сорока кілометрів за годину.